Раки, добрий день! Давайте зробимо для вас загальний таро-прогноз з сімнадцятого по двадцять третє лютого і подивимося з вами енергію тижня, роботу, фінанси, стосунки для тих, хто в парі, хто тільки в пошуку, здоров'я, пораду та застереження. Нагадую, любі раки, таро-прогноз загальний, тож може підійти не кожному, дивіться ще свій знак асцендент або записуйтесь на консультацію. Дивимося, раки, енергію тижня. Енергія тижня, карта дурня. Це карта обнулення, це карта чогось нового, нові емоції, нові події, нова робота, нові стосунки. Це карта новизни, яка ось-ось уже у вас на порозі, вже з початку тижня. Офігенська карта. Я сама рак, дуже рада. Дивимося роботу раки, можливо, це зв'язано, пов'язано з роботою. Ну, в роботі десятка жезлів, у раків по-іншому не буває. Дуже багато звалите на себе роботи. Розраховуйте, будь ласка, свій ресурс. Ви не один, є команда. Якщо ви працюєте один, то, будь ласка, трошки ось остепеніться. Якщо ви працюєте з командою, будь ласка, роздайте якусь роботу іншим людям. Якщо ви все ж таки один, розтягніть свою роботу у часі. Не взвалюйте на себе, бо ви самі так робите. Я знаю раків, вони гадають, що вони єдині в цьому світі можуть зробити якусь роботу. Ні. Або дайте собі час, або розподіліть між іншими, іншими співробітниками. <laughs> Любі раки, ну давайте трішечки побережіть себе. Дивимося фінанси раки, фінанси, туз пентаклів. На цьому тижні будуть надходження, можливо, навіть неочікувані. Це може бути якась єдиноразова виплата, це можуть бути і якась премія, це можуть бути єдиноразові виплати. Це, можливо, ще виплати десь з минулого, коли ви очікували а, виплати, їх не було, а тут раз і бонус плюс, бо це бонус. Туз пентаклів – це бонус, це подарунок з небес. Ви не очікували, що саме зараз будуть ці кошти, і вони а вже ж будуть. Можливо, це продаж чого-то, і ви отримаєте ці кошти, але ці кошти можуть бути дуже-дуже великі. Можливо, ви продасте машину. Ой, як мені треба її продати.
Далі дивимося стосунки для тих, хто в парі, раки. Стосунки. Шістка жезлів. Ви на коні, стосунки все ідеально, ваш партнер боготворить вас, він захоплюється вами, він дає те, що вам потрібно, ви задоволені тим, як партнер на вас реагує, що він робить, що він дарує, можливо, це після свят. Ваш партнер все ж таки зробив вам якийсь подарунок. Для раків дуже часто не подарунки важливі, а емоції. Але це карта задоволення. Я задоволений собою і задоволений собою в стосунках. Тож, класна карта. Я дуже рада, раки. Для тих, хто в пошуку, раки, чи є у вас? М, карта Луни. Карта Луни наразі каже, що а, ну, не дуже гарний партнер, навіть якщо він буде. А, можливо, його і не буде. Але якщо буде нове знайомство, то ви не зрозумієте, що це за людина. Або, можливо, він буде приховувати, так? Не наразі він не видасть вам всю інформацію про себе, і потім для вас може бути розчарування. Неможливо, ви будете відчувати, бо Луна – це карта такої суперсили, так, коли ви можете бачити у темряві. Можливо, навпаки, ви розгледіте, розгледите в цій людині, що щось вам може не сподобатися, якусь тінь, якусь тінь обману, скажімо так. Тож будьте уважні з новими людьми, знайомствами і з новими стосунками. Дивимося здоров'я, раки. О, здоров'я! Туз жезлів. По здоров'ю все ок. Але якщо ви чоловік, зверніть, будь ласка, увагу на вашу репродуктивну систему, тобто на чоловічі органи. Якщо ви жінка, в принципі, все гаразд, ніяких побічних реакцій бути не може. Але будьте уважні з вашими новими ідеями, якщо щось пов'язано з активною діяльністю, щоб це не нанесло вам якоїсь шкоди, так, ну, там, катання на лижах, я не знаю, пригнути з тарзанки, з моста, ще, ще це можуть бути фізичні наслідки для вас, тож будьте уважні. Дивимося застереження, раки. Застереження, королева жезлів. Це карта конфлікту. Можливо, жінка, яка захоче вас чогось навчити, сказати вам, що ти це робиш не класно. Ну, наприклад, в роботі, так? Це ваш начальник. Вона така, ви робите щось не, не дуже гарно, давай нагрузи себе.
Або ж ви можете бути цією людиною, яка захоче повчити когось, або поконфліктувати, або показати, що ви знаєте більше за інших. Будь ласка, стримуйте свої емоції, щоб не було на цьому тижні конфліктів. Дивимося пораду для раків на таро ангелів. Порада: лицар чаш, эмоциональность, романтичность, энтузиазм, созерцательность. Влюбленность или предложение руки и сердца, потребность уравновесить эмоции, приглашение на неофициальную встречу. Якщо ви в парі і у вас а, оцей, а, ви задоволені, то, можливо, вас чоловік або жінка зробить для вас таку романтичну вечерю, запросить в ресторан на прогулянку, зробить якийсь сюрприз. А якщо це нова людина, будьте уважні на неофіціальну, да, зустріч вас запросять, щоб ви не розчарувалися. А, лицар чаш, він емоціональний, це про, це про поговорити, це про емоції, це повеселитися, це гарна компанія, це пішли попили каву або вина, або коктейль у дружній компанії. Це коли емоції, вони головніші, ніж те, де ви знаходитесь. Вам приємно бути а, з цією людиною, приємно з нею спілкуватися, приємна ця обстановка, да? І ну, ви просто купаєтеся в цьому багатстві е, позитивних емоцій. Тож, раки, дуже класна карта на пораду, більше приємних емоцій до себе, більше віддавайте приємних емоцій, бо рак пропускає емоції, так, гарне зайшло, у десять разів гарне вийшло, погано зайшло. На цьому тижні треба трансформувати це всередині, це дуже важко, але видати настільки приємний позитив, щоб всі навколо просто сказали: ах, ця людина найкраща, і спілкування з нею дуже класний подарунок долі. Тож, раки, на такій класній ноті, ноті я кажу вам дякую, що додивилися до кінця, за ваші лайки, репости, рекомендації вашим друзям, за підписки. Маленький смайлик у коментарі дуже допомагає розвиватися моєму каналу. Тож, дякую вам і кажу вам па-па, до наступного тижня. Всього найкращого!